Феліксе, я йду від тебе. Як я по-іншому можу це сказати?
Гучна прем'єра у Дніпровському академічному театрі драми та комедії. Вистава «Люче і Фелікс» за п'єсою Лаури Черняускайте розповідає історію про подружжя, яке перебуває у шлюбі п'ять років та раптово стикається з кризою у стосунках. Можливість розлучення ставить характери героїв на випробування і призводить їхні відносини до розколу.
Це вважається сучасною драматургією. П'єса про стосунки чоловіка і жінки. І, е, як я казав, на телебаченні ми були на інтерв'ю з е, нашою режисеркою з пластики, що е, як головному режисеру мені хотілося б, щоб в репертуарі була вистава про чоловіка і жінку.
Сварки, душевні муки, спогади та образи головних героїв знайомі кожному з нас. Проблеми та кризи, які мучать пару на сцені, відчувала кожна людина, яка закохувалась хоча б раз у житті. Неймовірно, та ця вистава може подіяти як справжня психотерапія. А саме допомогти глядачам зрозуміти, як саме подолати кризу у стосунках.
Вистава буде кожному цікава, тому що немає жодної людини, це природньо по нам з вами, яка б не закохувалась, яка б не цікавилась стосунками і яка б не задавала собі питання, як в цих стосунках зберегти гармонію, як бути щасливим, через що виникають інколи проблеми, питання і так далі. От це ми все досліджуємо у виставі, якими засобами виразності. Звичайно, драміком – це театр сьогоднішнього дня, це сучасний театр, тому ми досліджуємо будь-яку тему образними засобами виразності, символічними. Таким чином, щоб от скільки глядачів, ви ж всі різні за своєю природою. І нам цікаво, щоб у вас виникали в кожного свої асоціації. Ми намагаємось дати вам такий образний ряд, який відгукнеться в душі кожного вашими особистими асоціаціями.
Усі учасники вистави також впевнені, захоплююча та прониклива акторська гра змусить глядачів замислитися над важливими аспектами свого життя та сприятиме збагаченню їхнього внутрішнього світу.
Коли ти начебто поряд з людиною, ти його бачиш кожен день, ти відчуваєш його, у вас там все відбувається, що повинно відбуватися в сімейних відносинах, але ти його не відчуваєш до кінця, і ти знаєш, що десь є якась схованка. А Лючі вона така, їй, їй або все, або нічого.
Їй він весь потрібен. Вона для нього вся, і він для неї всі, весь, так скажемо.
<laughs> Приходьте, ми даємо один із варіантів, як вийти з кризової ситуації між чоловіком та жінкою. Ось. А як вийти, то треба прийти і подивитись.
Прем'єра «Люче і Фелікс» відбулася у театрі двадцять третього вересня. Також насолодитися постановою зможе кожен бажаючий тринадцятого та чотирнадцятого жовтня. Придбати квитки можна на сайті Драмікому.